Як створити умови, щоб ваш чоловік почав більше заробляти? Три конкретних підказки. Взагалі, нестача фінансів – це одна із чотирьох основних тем, чому люди розходяться і чому їх стосунки завершуються. І у величезної кількості чоловіків фінансові амбіції стоять на паузі, і чоловік не прагне забезпечувати власну сім'ю і брати відповідальність за кохану дружину, за дітей, за своїх рідних. І, можливо, вам, як жінці, вже довелося певний час бути в ролі першого номера, коли ви працюєте на декількох роботах, думаєте про гроші, думаєте про те, як забезпечити сім'ю. І мені здається, вам, скоріш за все, це не сподобалося бути в ролі першого номера. І тому що чим більше зовнішнього стресу для жінки, тим складніше їй поважати свого чоловіка, чим слабше між ними емоційний зв'язок, внаслідок цього падає і сексуальний зв'язок, тобто і всі сфери життя вони починають поступово просідати. Які три речі можна зробити на практиці для того, щоб почати створювати умови, для того, щоб ця ситуація змінилася? І якщо ви знаходитеся в позиції типу, а що це я взагалі маю щось робити, нехай він робить, це несправедливо, і отака, ну, якщо ви так мислите, ну, мені прикро, але, скоріш за все, нічого в сім'ї не поміняється. Так що ж можна зробити на практиці, щоб ситуація змінилася? Перше, ви можете почати відвідувати заходи, які присвячені фінансовій грамотності. Є багато різних семінарів, виступів, є багато різних спільнот, які присвячені цій темі, і в них проходять як офлайн, так і онлайн заходи, на яких люди навчаються цій темі. Якщо ви разом, як сім'я, почнете відвідувати такі заходи, у вас з'явиться контекст, пов'язаний з фінансами. І якщо ви не знаєте, як про це почати говорити зі своїм чоловіком, ви можете сказати, що послухай, мені було б дуже класно, якщо ти зміг би мені допомогти в цьому, можливо, я не зможу розібратися там в багатьох питаннях, ти в мене розумний, ти в мене кмітливий, можливо, ти швидше все це схопиш і зможеш мені допомогти з цим всім. І таким чином ви якби заохочуєте і запрошуєте його разом з вами почати вивчати цю тему. Якщо він вже повністю відмовиться від цього, нічого страшного, можете почати це робити самостійно, тому що ви зможете бути для нього провідником потім цих знань, цього досвіду, навіть якщо він відмовився. Ну, тобто він нікуди від вас на кухні вдома вже не дінеться, зможете йому розповісти про ті гарні речі, які ви дізналися на якомусь навчанні по фінансовій грамотності. Другий момент, який може непогано спрацювати, це коли ви починаєте до себе додому запрошувати людей, які вже побороли певні фінансові проблеми. Можливо, вони раніше були в боргах, вийшли з них, можливо, вони розвинули бізнес, власну справу чи сформували особистий капітал.
Можливо, просто вони краще живуть і мають там кращий рівень доходів. Незалежно від їх обставин, ви можете запросити їх до себе для того, щоб побудувати якесь спілкування і просто почати ставити їм різні питання, спробувати дізнатися їх історію, їх мислення, як вони приймали ті чи інші рішення, як вони вийшли з боргів, як вони змогли придбати собі власне житло чи побудувати там свій дім, чи ще щось. Таким чином, контекст, в якому опиняється ваш чоловік, він теж може провокувати його до якихось нових ідей, до нових рішень, тому що найгірше, що може бути з точки зору фінансових амбіцій чоловіка, це коли він замкнений в якомусь закритому пространстві, і він там сидить, нічого не робить, нікуди не виходить, і він знаходиться більшу частину вдома. Це найгірші умови, в яких більшість людей, вони будуть розслаблятися, коли їм буде дуже погано, коли вони будуть відчувати себе в депресії і коли їхні фінансові амбіції поступово-поступово будуть згасати. Я розмовляв з величезною кількістю жінок, які розповідали мені, що чоловік вирішив на декілька тижнів залишитися вдома, і це перетворилося на декілька місяців і декілька років, коли він шукав собі роботу і ніяк не міг її знайти. Тому запрошувати до себе додому людей для того, щоб було спілкування на цю тему, це гарна, непогана ідея. Ну і третій момент, який може бути вам в нагоді, це настольні фінансові ігри. Є багато різних. Є cash flow, є життєвий капітал, є різні ігри по типу монополій. Тобто на фінансову грамотність є багато різних ігор. І ви можете як відвідувати професійні заходи, там, де є професійний ведучий, який робить розбір після кожної гри. Так само можна навчитися грати самостійно через, там, подивившись правила цієї гри в інтернеті, і запрошувати просто для себе додому друзів. Навіть без розбірів від ведучого, хоча вони бувають мега корисними, навіть в домашніх умовах, коли ви просто граєте своєю компанією, ці ігри можуть показувати величезну купу фінансових паттернів поведінки, і людина для себе може збагнути, чому в той чи інший момент вона відмовляється від якихось можливостей і починає сама себе саботувати. Є ще дуже багато різних способів, як можна повпливати на фінансові амбіції вашого чоловіка. І, звичайно, є частина жінок, які, дивившись подібне відео, можуть сказати, а що це я взагалі маю на щось впливати, нехай він там це робить, я йому там не мама, не коуч, я не маю його менторити, я не маю його кудись тягнути. І ви праві. І все окей, можна залишити все як є, і далі буде ситуація ставати ще гіршою. Або якщо людина знаходиться в проактивній позиції, якщо вона розуміє, що я не хочу шукати там справедливості, я не хочу розбиратися, хто правий, хто винуватий, я хочу змінити ситуацію, я хочу, щоб в нашій сім'ї було все інакше, все було добре. Тоді для таких людей з проактивною позицією у нас є курс, який називається «Підтримка і натхнення». Це Навчання, де я викладаю і розповідаю все про чоловічу психологію, чому чоловіки приймають ті чи інші рішення, чому до них так складно буває достукатися, що відбувається в внутрішньому світі чоловіка, що його мотивує, що його навпаки зупиняє, які в нього є в голові там страхи, упередження, чому йому складно буває розкритися і говорити зі своєю коханою дружиною. Тобто все, що я знаю про чоловічу психологію, є на цій програмі. І якщо ви хочете долучитися до цього навчання, подивіться інформацію під цим відео, і також у мене в Інстаграм в збережених сторіс є всі деталі. Долучайтеся.